Доброго дня! Сьогодні на нашому уроці ми пригадаємо та навчимося розв'язувати задачі за хімічними рівняннями. Для цього нам потрібно пригадати визначення. На слайді номер 2 спробуй перевірити себе самостійно. Пам'ятаємо формули, за допомогою яких ми можемо знайти кількість речовини. Це кількість частинок, стала Авогадро, маса речовини, молярна маса речовини, об'єм речовини та молярний об'єм речовини. Для вирішення задач потрібно написати хімічне рівняння. Коефіцієнти у хімічному рівнянні будуть показувати на співвідношення кількості речовини, реагентів і продуктів реакції. Пригадаємо, хімічні речовини, які утворюються внаслідок хімічної реакції, називаються продуктами, а хімічні речовини, які вступають в реакцію, називаються реагентами. Для швидкого вирішення задач користуйся алгоритмом. Перше. Склади скорочену умову задачі. Друге. Запиши хімічне рівняння. Третє. Обчисли кількість відомої речовини. Четверте. За рівнянням реакції обчисли кількість речовини невідомої речовини. І п'яте. Обчисли масу чи об'єм невідомої речовини. Вирішимо задачу. У реакцію з сульфур-6 оксидом вступила вода масою 12,6 грама. Обчисліть, який об'єм сульфур-6 оксиду за нормальних умов прореагував. Складемо скорочену умову задачі. Тобто запишемо, що дано, а це маса води, та що треба знайти, це об'єм сульфур-6 оксиду. Запишемо хімічне рівняння. Вода плюс сульфур-6 оксид утворюється сульфатна кислота. Для вирішення задачі треба знайти молярну масу води, яка дорівнює 18 грам на моль. Далі обчислюємо кількість речовини відомої речовини, тобто води. Для цього масу ділимо на молярну масу і отримуємо 0,7 моль.
Далі знаходимо кількість речовини невідомої речовини, тобто сульфур 6 оксиду. Для цього складаємо пропорцію. І бачимо, що кількість речовини сульфур 6 оксиду дорівнює 0,7 моль. Далі обчислюємо об'єм сульфур 6 оксиду. Для цього кількість речовини помножуємо на молярний об'єм. Пам'ятаємо, що молярний об'єм за нормальних умов дорівнює 22,4 літри на моль і отримуємо 15,68 літрів. Не забуваємо записати відповідь. Спробуй вирішити тренувальні вправи на слайді номер 7. Для цього натисни на паузу презентацію та виконай задачі у зошиті. Подякуємо собі за плідну роботу, тому що ці знання тобі знадобляться в майбутньому.